Цю драму-феєрію Леся Українка написала всього за 12 днів. А я сьогодні спробую переказати для вас цей твір усього за 1 хвилину. У лісі на Волині Лукаш і його дядько Лев будують хату. Мавка чує, як Лукаш грає на сопілці і прокидається, після чого вони закохуються. Але Лукаш згодом зізнається, що мати планує оженити його восени. Мати Лукаша проти його стосунків з Мавкою. Вона змушує дівчину жати жито, але та не може, тому що там живе русалка. Лукаш тим часом зближується з Килиною. Від горя Мавка хоче зникнути, тож Марище забирає її. Мавка повертається, рятує Лукаша, якого зачарували. Килина проганяє її, і Мавка перетворюється на вербу. Лукаш бере сопілку з цієї верби і починає грати. Лукаш чує голос Мавки, а Килина ж наказує зрубати дерево. Перелесник обіймає вербу і разом з нею запалює ще й хату. Мати Лукаша й Килина тікають з хати разом зі злиднями. Лукаш і Мавка прощаються. Вона зливається з природою, а він залишається сам, усміхаючись крізь сніг.